Найчастіше у місті стаються зіткнення автівок та наїзди на пішоходів. Так, лише на перехресті Липинського промислова за три роки постраждали або загинули дев'ятнадцять людей. Тарас працює інструктором у школі екстремального водіння вже сім років. Про небезпечну ділянку знає, як і про причини її невтішної статистики.
Тому що кожен хоче впхатися, ну, типу, швидше, ніж інший. Тільки він бачить якусь щілину, в незалежності від світла світлофора, кожен хоче пролізти. Відповідно, це все створює паніку, якась машина не може до кінця завершити маневр і лишається посередині перехрестя. Відповідно, це все якби, ну, створює загрозу руху машини.
Далі Тарас їде на перехрестя Липинського Чорновола. Тут транспортне кільце. Його даївці назвали третім за небезпечністю у місті. Хлопець каже, що його клієнти чи не найбільше нарікають на такі ділянки.
Виїжджаючи на кільце, ми дивимося наліво, чи нікого немає, і ми, опа, втратили з поля зору автомобіль, який попереду. Відповідно, ми можемо його зачепити. Тому, виїжджаючи на кільце, нам треба слідкувати за автомобілями, які рухаються по лівій стороні, і автомобілі, які зупиняються перед нами. Це дасть нам можливість не знайомитися з власником попереднього автомобіля.
Хоча, зазначає інструктор, іноді спричиняють Д Т П і засоби, які б мали допомогти водіям.
Тут дуже малий інтервал світлофору між одними і другими, власне, смугами. Один, одна смуга вже жовта, а другі водії починають їхати. І тому, власне, цей малий інтервал дає можливість, ну, точніше, заставляє водіїв проскакувати. Відповідно, то проскакування не завжди є добре.
Вказував автомобіліст на перехрестя вулиць Стрийської та Володимира Великого. І така гаряча точка тут не одна. Найнебезпечнішою для руху працівники Державтоінспекції називають вулицю Стрийську. З двадцяти шести аварійно-небезпечних ділянок тут нарахували одразу шість. На другому місці Наукова і замикає чільну трійку вулиця Городоцька. Найдовше у чорному списку ДАІ перебуває перехрестя Стрийська Наукова. Пані Віра працює у магазині неподалік вже два роки. За цей час не раз ставала свідком аварій. Навіть головну причину встигла визначити.
Порушення, коли саме не працює світлофор. А тут дуже, дуже, дуже часто буває таке от збій роботи світлофора. В цьому перехрестку тут є пішоході, на цьому пішоході особливо.
Аби це місце перестало бути лідером за кількістю Д Т П, кажуть даївці, роблять, що можуть, але поки що без відчутних результатів.
Було встановлено направляюче пішохідне огородження, вон там, бачите, між пішохідним переходом, щоб пішоходи не бігали по дорозі в забороненому місці. Обрізали дерева, які обмежували видимість на перехресті, гілки дерев. Позначили відповідно дорожніми знаками е, аварійна ділянка.
Значно дієвішим, вважають в ДАІ, було б побудувати тут нову транспортну розв'язку. В управлінні капітального будівництва вже навіть відповідні проекти є, однак грошей на їх втілення бракує.
На сьогоднішній день двогривнева розв'язка – це порядка двадцяти п'яти мільйонів євро або двісті п'ятдесят мільйонів гривень, і трьохрівнева розв'язка – це більше тридцяти мільйонів євро.
Попри це, зазначають інспектори, число аварій в місті у порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком зменшилось на п'ятнадцять відсотків.
За перше півріччя цього року у Львові трапилось двісті сімдесят три дорожньо-транспортні пригоди. Це на шістдесят три випадки менше, аніж минулоріч за такий же ж період. Так само менше людей травмувалось на дорогах. Різниця досягла майже сотні. А от кількість загиблих через аварії зросла на три випадки. Найнебезпечнішим районом для водіїв виявився Франківський. Натомість найспокійніше має бути у Галицькому. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.